У мене є схема, яка побудована на власному досвіді, як все ж таки контент-креатору, який тільки починає свій шлях, вийти на дохід від 1000 доларів. І знаєте, я хочу одразу пояснити, чому я взагалі хочу підняти сьогодні цю тему, так би мовити, ввести вас трошки в курс діла. Нещодавно я проводила дуже багато консультацій, і от знаєте, що мене дійсно здивувало, що майже всі, хто тільки починає свій шлях у контент-креаторстві, називають свою фінальну ціль 20-30 тисяч гривень. І саме ці відповіді мене надихнули записати цю невеличку лекцію. Бо я хочу показати, що 1000 доларів — це не якась там мрія, це базовий дохід, який можна отримувати в цій професії, навіть якщо ви починаєте з нуля. Знаєте, я дуже добре пам'ятаю, як я заходила в цю сферу, і от чесно можу сказати, що в мене було в голові ну просто мільйон запитань. А чи точно вийде? А де взяти клієнтів? А може, мені спершу купити фотоапарат хоча б за 2000 доларів? А раптом мої роботи недостатньо гарні? І от саме ці думки найчастіше зупиняють тих, хто міг би вже сьогодні почати заробляти на своєму вмінні бачити, монтувати, знімати і створювати контент, що продає. Навіть не маючи дорогущої техніки, зв'язків, класної інстаграмної квартири, ви зможете добре заробляти на контенті. Саме тому я хочу одразу розвіяти кілька найпоширеніших страхів і міфів. Вам не потрібно купувати якусь дорогу техніку, щоб заробляти на контенті. Вам не потрібен фотоапарат і навпаки, продавати контент, знятий на камеру, часто набагато складніше. Брендам все частіше потрібен реальний живий контент. Трушність зараз попри все. І найголовніше, успішний старт не залежить від того, скільки ви вже вмієте, а від того, наскільки ви готові почати. Це саме та сфера, яка не вимагає мати досвід від одного року. І вибачте, така невеличка ремарка. Для мене це насправді дуже болюча тема, тому що я пам'ятаю, як я звільнилась з роботи, шукала себе і переглядала на той момент вакансію адміністратора в салоні краси. І коли я побачила, що там треба досвід від 3 років, ну, типу, вибачте, але я не зрозуміла, що має такого робити адміністратор, що мені треба напрацювати досвід від 3 років. У мене, типу, є досвід працювання в салоні. Я працювала протягом року в салоні краси, і я можу точно сказати, що там немає якихось там нев'єбезних зобов'язань, які ти маєш прям навчитися і відточити протягом 3 років. Тому, коли я вирішувала, яку сферу мені обирати надалі, я обирала таку сферу, яка не вимагає мати досвід від 3 років. У наступному блоці я покажу вам поетапну схему, яку саме я пройшла, як із повного нуля, без дорогого обладнання, без команди. Я вийшла на дохід від 1000 доларів у сфері контенту. Але перш ніж я почну ділитися схемою, хочу трохи привідкрити фінансову сторону цієї сфери. Я закінчила своє навчання у листопаді. Тоді я тільки починала напрацьовувати своє портфоліо, знімала перші роботи і шукала своїх клієнтів. І вже буквально у грудні, за місяць після старту, я вийшла на дохід у 60 тисяч гривень. І саме тоді я відчула, що окей, я можу ще більше.
І вже наступного місяця, тобто в січні, я закрила свої перші 100 тисяч гривень у контенті. Так, звісно, мій графік був забитий зйомками, я створювала контент для брендів, знімала для інших креаторів. І чесно, я взагалі не встигала видихнути. І от тоді я подумала з приводу того, що щоб зростати далі, потрібно делегувати. І це, до речі, дуже важливий момент, який більшість новачків пропускає. Бо якщо вчасно не почати передавати частину процесів, монтаж, підбір референсів, структурування матеріалів, ти просто застрягнеш на одному місці. А для мене саме делегування стало точкою, після якої я змогла вийти на стабільні 1000 плюс у контенті. Але знаєте, я завжди кажу, що найкращий доказ – це не просто слова, а історії тих, хто вже опановував професію контент-креатора. Тому зараз я буду ділитися кейсами дівчат, які пройшли особисте наставництво Міка Контент, які вже працюють у ніші, заряджені знаннями та впевненістю у своїх силах. Після цієї лекції ви отримаєте не просто мотивацію, а чітку покрокову систему, як стартувати в професії контент-креатора і вийти на стабільний дохід від 1000 доларів на місяць. Я розкладу все по поличкам від найперших кроків до перших грошей, щоб у вас нарешті з'явилося відчуття: я точно знаю, що робити, щоб вийти на такий дохід. Ми детально розберемо 8 кроків, які допоможуть вам стартувати у професії, як знайти своїх перших клієнтів, як сформувати свої послуги, упакувати себе і побудувати систему, і не загубитися серед конкурентів. А також я розкажу, які є моделі роботи взагалі в контенті і як зрозуміти, який формат саме ваш, щоб не вигоріти. Я підніму тему помилок, яких варто уникати, щоб не топтатися на місці і не працювати на виснаження, і не втрачати віру у свій потенціал. Після перегляду ви вийдете з чітким розумінням, що таке старт у контенті, з чого починати, як розвиватись і головне, як зробити так, щоб ваша робота приносила задоволення та гроші одночасно. Знаєте, коли я озираюся назад, я бачу, що реально всі дороги вели мене сюди. Дуже тривалий час я працювала на когось, розвивала чужі бізнеси, вкладала в них свої ідеї, енергію, натхнення і при цьому зовсім не розвивала себе. Моє життя було реально схоже на нескінченний робочий день. І в якийсь момент я просто сіла і зрозуміла, я просто не живу своїм життям. Я хотіла більшого, свободи в графіку, відчуття, що я створюю щось нове, спілкування з людьми, які надихають і теж розвиваються. І, звісно, стабільного, гідного доходу, але без постійного виснаження і роботи 24/7. І тоді я почала шукати, де взагалі я можу реалізувати все це одночасно. Я пам'ятаю той момент, я просто взяла собі отак от блокнотик, виписала, що для мене дійсно важливо. Першим пунктом було не їздити в офіс через нескінченні пробки. Другим пунктом було можливість обирати, коли працювати, а коли відпочивати. Третій дуже важливий момент – це перестати працювати на когось. Ну і четвертий пункт – це фінансова незалежність. І тут, знаєте, мова не тільки про те, щоб добре заробляти, а ще й про те, щоб не залежати від місця, де я працюю. Ну, такі в нас нові реалії життя. А також в кінці кінців оточувати себе людьми з жагою навчатись, розвиватись. Якщо насправді описати загалом, моя душа просто просила про те, щоб мій кожен день не був схожий на попередній. У мене в голові завжди було гасло: треба працювати для того, щоб жити, а не жити для того, щоб працювати. Але треба було дійти до точки кипіння, щоб нарешті схаменутись. І саме тоді я потрапила на контент як на професію. Спочатку це виглядало як просто щось нове, але дуже швидко я зрозуміла, що це не просто створення відео або ж фото. Це спосіб впливати, допомагати брендам і людям проявляти себе і водночас рости особисто і фінансово. З контенту почалася моя власна історія змін від я працюю на когось до я створюю себе. Коли я почала глибше занурюватися у сферу контенту, я зрозуміла одну річ: контент сьогодні є основою будь-якого бізнесу. Усе, що ми бачимо онлайн, продажі, особисті бренди, запуски, навіть експертність, тримається саме на контенті. Раніше бізнес міг існувати офлайн, тримати клієнтів з вулиці, але сьогодні, якщо тебе немає в цифровому просторі, тебе просто не існує. Саме тому контент-креатор – це не просто людина, яка знімає відео, це спеціаліст, який допомагає експертам, брендам і бізнесам комунікувати з аудиторією, продавати через сенси і зростати у прибутках. І що цікаво, зараз на ринку тисячі експертів, які реально мають знання, але не вміють їх показувати. І саме тут вступає контент-креатор, людина, яка через формат, візуал, меседж і стратегію допомагає перетворювати знання у запуски, у продажі, у клієнтів і у гроші. Тому, якщо дуже коротко, контент – це інструмент масштабування, а контент-креатор – це провідник цього процесу. Дуже легкий вхід у професію. Щоб почати, не потрібно великі інвестиції або ж обладнання. Тобі достатньо просто телефону і базових знань і бажання діяти. Решта приходить із практикою. Швидкий старт і перші гроші. Контент – це не те, де потрібно роками будувати портфоліо, і після базового навчання ти вже можеш брати перших клієнтів і монетизувати свої послуги. Попит росте з кожним місяцем. Кожен експерт, бренд або ж бізнес зараз потребує контенту. І вони готові платити тим, хто допомагає їм продавати красиво, системно і без вигорання. Гнучкість і свобода. Ти можеш працювати з будь-якої точки світу, планувати свій графік і будувати дохід без прив'язки до офісу. Високий потенціал заробітку. А вже з досвідом ти формуєш свій унікальний підхід, стаєш незамінним спеціалістом і самостійно обираєш, з ким тобі працювати, а кому хочеш відмовити. Робота, яка реально розвиває. Кожен новий проект – це нові люди, ніші, історії, і ти постійно вчишся, зростаєш і формуєш своє власне бачення світу. Я хочу привести декілька прикладів своїх учениць і візьмемо ученицю Леру. До навчання Лера працювала вже рік як SMM-спеціаліст, і вона робила реально все і для всіх. Купа задач, багато часу, але мінімальний прибуток. Вона прийшла до мене на наставництво вагітною і з чітким запитом підвищити навички зйомки, підняти прайс на послуги і навчитися працювати ефективніше, не витрачаючи Дуже багато часу на роботу. У Лєри було ну просто величезне бажання залишатись турботливою мамою і при цьому не втрачати себе у професії. До наставництва вона заробляла близько 20 тисяч і не вірила, що взагалі зможе поєднувати роботу з материнством. А після навчання вже зовсім інша історія. Зараз Лєра веде два проекти, проводить зйомки, консультує клієнтів, працює продюсером і менеджером нутриціолога. І її прайс на ведення від 600 доларів, а заробіток зріс до 1500 доларів на місяць. І при цьому вона працює всього кілька годин на день. Має стабільний потік запитів і тепер сама обирає, з ким працювати, а кому вона хоче відмовити. Вона балансує між роботою і життям і має внутрішній спокій і стабільність. Нещодавно вона мені сказала, що нарешті я відчуваю себе реалізованою і спокійною мамою. Тепер у мене є час і робота, і сили, і любов до того, що я роблю. Далі хочу розказати про свою другу ученицю Ліону. Коли Ліона прийшла на навчання, у неї в голові буквально капслуком звучало: "А чи точно вона мене навчить?" Щоб ви собі розуміли, у нас був дзвінок, після якого вона мені ще написала 15 уточнювальних питань, а потім навіть консультувалася із головним помічником 21 століття чатом GPT. Ну да, щоб точно зрозуміти, чи точно варто мені йти на навчання. На той момент вона була без роботи, без чіткої опори, але точно з великим бажанням знайти справу, яка приноситиме і задоволення, і дохід. Попередня робота не давала стабільності, і вона знала, що вона хоче більше, але не розуміла, з чого їй взагалі почати. Її запит насправді звучав дуже просто, але дуже чесно. Як зараз пам'ятаю, хочу знайти напрям, у якому зможу розвиватись, заробляти і кайфувати від процесу. До навчання вона заробляла близько 10 тисяч гривень на місяць без системи і без віри в себе. Під час наставництва вона зібрала портфоліо, сформувала цінник, навчилась презентувати себе як експерт і вперше реально повірила у свої можливості. Після навчання почала отримувати свої перші замовлення і запити на довгострокову співпрацю. Зараз веде перемовини зі студією танців, створює контент для брендів і блогів. Активно розвиває власний блог і TikTok, а відео стабільно потрапляють у рекомендації. Має чітку систему послуг від фотозйомок і UGC до ведення сторіс і контент-планів. З'явилась стабільність, натхнення і нове коло сильних дівчат поруч. Зараз Ліона має дохід близько 30 тисяч гривень на місяць, і головне, вона нарешті повірила в себе. Я впевнена, що зовсім скоро вона ще масштабуватиме цей результат, бо всередині вже є найцінніше – опора і віра в свій потенціал. Ну що, перейдемо до кроків до результату. Як вийти на стабільний дохід у контенті? Зараз я точно можу сказати, що контент – це не просто фоточки на телефон. Це просто величезна купа послуг, де ти можеш обирати, що тобі подобається робити, а що ти робити не хочеш. Це ціла система, за допомогою якої ти можеш стабільно заробляти, на якому б кінці світа ти не була. І зараз я покажу, як це відбувається крок за кроком. Перший крок – це упакування себе. Перше, з чого починаю, твоя сторінка в Інстаграм – це і є твоє портфоліо.
Не потрібно робити якісь додаткові сайти, просто покажи, що клієнт може отримати, працюючи з тобою. На сторінці одразу має бути видно, що ти вмієш знімати, які формати ти пропонуєш і чим твій підхід відрізняється. Коли я починала, я одразу охопила різні напрями зйомки: зйомки для блогерів і особистих брендів, контент для закладів, портретні зйомки, зйомки під ключ, а також напрями роботи, які не вимагають виходити з дому. Це мені дозволило закривати запити майже з будь-якої ніші. Ціна стартової години зйомки на телефон сягає від 1500 гривень. І навіть 2-3 зйомки на тиждень дають свої стабільні 9-12 тисяч гривень. Другий крок – розширення послуг. Далі я додала зйомку Reels. Це вже трошки інший рівень, сценарій, монтаж та й в цілому більша цінність. Ціна 1,5-2 тисячі гривень за відео, а якщо я за годину можу зняти 3 ролики, це вже 6 тисяч гривень за одну зйомку. У мене був один клієнт, з яким ми стабільно знімали 3 відео на тиждень, от вам і 24 тисячі гривень за місяць одного проекту. Третій крок – віддалені формати. Я вирішила спробувати для себе монтаж весільних відео для агенції в Дубаї. Це були насправді дуже короткі ролики і звичайний aesthetic відеоряд по 5 хвилин монтажу, але з хорошим чеком. Пакет з 10 відео в мене коштував 12 тисяч гривень. Це вже одна з послуг, яку можна надавати, навіть не виїжджаючи з дому. Далі я додала бекстейдж зйомки. Зараз це один з найпопулярніших запитів. Бренди, фотографи, великі продакшени хочуть показувати закулісся красивої картинки. І, так би мовити, мет цієї зйомки в тому, що зазвичай така зйомка триває по 4-5 годин, з прайсом 1,5-2 тисячі гривень за годину, тобто 8-10 тисяч гривень за день. Я знімала такі формати для великої resale платформи The Originals, Жанек і майстер-класи з фотографії. І це насправді не тільки про можливість добре заробити, а й про можливість зробити додатково кадри для портфоліо. Також я хочу одразу розказати про послугу, яку називають зйомка під ключ. Це той самий момент, коли тобі довіряють процес від планування до повної реалізації, де ти маєш знайти референси, моделей, локацію або ж студію. Якщо за запитом є також відео, запропонувати формати для бренду, а потім повністю реалізувати зйомку, обробити і змонтувати матеріали. Наприклад, у мене був такий клієнт з запитом зйомки під ключ для починаючого бренду одягу. Моя задача полягала в тому, що мені треба було відзняти 20 плюс образів, а також 10 рілсів і підібрати моделей, референси і весь продакшн. Витратила 3 години свого часу для того, щоб підготуватись до цієї зйомки, знайшла студію, знайшла моделей, також залучила додаткового контент-креатора, задача якого була відзняти 10 рілсів в той час, поки я фотографую на моделях 20 образів. Ми реалізували зйомку за 3 години і потім ще 2 години витратили на обробку і монтаж. На той момент я заробила $700 чистими, і це все тільки за один день. Далі Даша сіла і своєю головушкою допетлила, що вона не може, як лошадка, кожен день їздити по місту І зрозуміла, що вже давно треба подумати з приводу онлайн форматів. Тим паче, що на той момент була зима, ну і в цілому з дому виходити не дуже то й хотілося. Щоб зменшити виїзди і мати стабільність, я додала онлайн формати. UGC. UGC може коштувати від 1500 гривень. Це користувацький контент від людини, і я одразу хочу проговорити одну дуже важливу річ. Такий контент користується попитом, тому що аудиторія будь-якого маленького інфлюенсера, вона дуже лояльна до якихось рекомендацій. Коли я вперше отримала речі на 10 тисяч гривень, а ще й до цього всього мені заплатили денежку на карту за те, що я відзняла відео, я, якщо чесно, була реально в ахуї. Вибачте, але я думала, що це якісь привілеї блогерів отримувати подарунки, знімати рекламу. Але давайте будемо чесними. Коли ми бачимо, що блогер рекламує той чи інший товар, ми одразу розуміємо, що йому заплатили кошти за це. І типу завжди виникає питання: чи це реально хороший товар, або ж людина просто рекомендує його, тому що йому заплатили за це гроші. А от якщо Дашка, у якої 3000 підписників, викладає якусь косметику і пише: "Боже, дівчатки, я знайшла просто найкращу пінку для вмивання". Так от, мікроінфлюенсери будуть ще дуже довго в попиті на рекламу. Так як краще з бюджету бренду закупити 50 інтеграцій таких самих Даш, Маш, Саш, Юль по 1,5-2 тисячі гривень, аніж у якогось великого блогера типу Ані Алхім одну сторіс. Далі я почала отримувати запити на консультації, які коштували 50 доларів, від 50 доларів. Я могла просто раз на тиждень домовитись про таку послугу. Вона була індивідуальною для кожного клієнта. Зазвичай вона проходить в форматі запитань і відповідей. Моя справа була в тому, щоб поділитись своїм досвідом, допомогти, можливо, в напрямках розвитку. До речі, після однієї з таких консультацій до мене зайшла дівчинка на особисте наставництво, так як вона зрозуміла, що вона не хоче обмежувати себе лише зйомкою для UGC, а консультація в неї була саме з запитом на UGC. Далі я вирішила, що я хочу розробити візуали з референсів, і ця послуга включає в себе мінімальний брифінг клієнта для визначення концепції блогу. Ну а далі вже йде в хід креативне бачення. Моя задача — розробити сітку на 12-15 дописів, яка людині буде служити контент-планом надалі. Така послуга в мене коштувала 3 тисячі гривень, і знову ж таки, вона не вимагала кудись їхати. Також я вирішила себе спробувати в ролі сценариста для Reels, і в залежності від складності сценарію це могло коштувати від 600 гривень до 1500 гривень за один сценарій. Ці всі послуги допомогли мені зменшити витрати свого власного часу на те, щоб добиратись до зйомки, і навіть працюючи вдома, мені капала копієчка. Далі, кураторство і наставництво. Я отримала пропозицію стати куратором на навчанні по контенту, яке я сама проходила. Я почала як кураторка на навчанні у свого наставника, і перша моя заробітня плата була 10 тисяч гривень. І далі з кожним потоком навчання я збільшувала свій прайс, і як результат я підняла свою заробітну плату як куратора втричі. Потім я вирішила, що якщо я працюю куратором, мої знання допомагають зростати іншим. Так я в цілому і зробила наступний крок і створила особисте наставництво з ціною до 25 тисяч гривень.
Своє перше наставництво я продала, зробивши два сторітейли, без запуску таргету, чисто на свою аудиторію, і до мене зайшло одразу дві дівчинки. Це був той самий етап, коли ти вже не просто працюєш, а передаєш свої знання іншим. Після цього я почала створювати більші формати, де можна було одночасно заробляти на групі людей. Я реалізувала фотодень у колаборації з фотографинею. Від мене відео для 12 дівчат, а від фотографині фото. Чистий заробіток на той момент був 20 тисяч гривень. Зайнятість по 6 годин за 2 дні. Далі я вирішила зробити воркшоп з мобільної зйомки. Вийшло дуже затратно, я насправді дуже сильно запарилась. У мене на той момент було дві моделі, хлопчик і дівчинка, був стиліст, яка розробляла протягом місяця образи, був фуршет, щоб люди реально кайфанули від цього івенту і процесу. Також була контент-креатор, яка додатково підзняла бекстейдж цього івенту. Але це насправді була дуже сильна така інвестиція в моє майбутнє, і навіть не дивлячись на високу затратність, я все одно вийшла в плюс на 14 тисяч гривень. А також я вирішила організувати собі такий трошки відпочинок і заодно монетизувати цю всю організацію. Я продала в своєму блозі ретрит за містом в готельному комплексі під Києвом. На той момент я заробила типу десь 200 доларів, але я також паралельно і відпочила. Два закордонні тури влітку. Я в колаборації зі своєю подругою організувала тур на Тенеріфе і в Італію. Ми в обох просто обожнюємо подорожувати. Зараз у всіх біль, що подруги розкидані по всьому місту, тому наша ціль була знайти класних дівчат, які також хочуть розділити цей момент з нами. Ми не робили якийсь типу overprice, але на Тенеріфе і в Італію загалом ми зібрали 16 дівчат, які довірились нам через блог, яких ми абсолютно не знаємо, і поїхали з нами чорт знає його куди. Хоча ми взагалі себе не позиціонуємо як організатори турів. І от головне, усе це стало можливим лише тому, що я показувала в своєму блозі, які я послуги можу робити. Якщо ти не показуєш в своєму блозі і не заявляєш, які послуги ти можеш надати, ніхто і не буде знати, що взагалі в тебе можна замовити. Контент – це не просто творчість, це інструмент, за допомогою якої ти можеш створювати все, що хочеш саме ти. Попит на контент-професію у вакансіях реальний і великий. На українських біржах праці ну просто десятки відкритих вакансій по запитах контент-креатор, контент-менеджер. Наприклад, навіть на робота.ua 400 плюс вакансій за запитом контент-креатор і приблизно 1000 для контент-менеджера. Зарплати і попит на віддалену роботу зростають. Дані з Work.ua показують, що середні пропозиції для контент-менеджерів віддалених позицій знаходяться в діапазоні 22-23 тисячі гривень. А кількість вакансій з віддаленою роботою дуже помітна. Це підтверджує, що компанії готові платити фахівцям і шукати їх онлайн. Ринок інфлюенсерів, а також інфлюенс-маркетингу дуже стрімко росте, а отже потрібні креатори контенту. Світовий ринок інфлюенс-маркетингу оцінюється в десятки мільярдів доларів і продовжує рости. Це означає, що бренди інвестують у контент і креаторів. Дуже велика база користувачів, дуже велика база користувачів соцмереж, постійний попит на контент. Понад 5 мільярдів користувачів.
У соцмережах в світі. Отже, бізнеси постійно потребують контенту, щоб бути видимими. В Україні також відчутна активність. Нові бізнеси реєструються щодня. За даними Open Data Bot, у 2024 році в Україні було зареєстровано понад 1000 нових компаній з іноземною участю. Локальні, малі і середні бізнеси теж продовжують реєструвати. І знаєте, мені ну дуже знайоме відчуття, коли сумніви, так би мовити, заполоняють цілком і повністю голову питаннями. Тому я одразу візьму для прикладу свої питання, які мене дуже хвилювали, коли я тільки заходила на навчання. Як знайти клієнта, якщо я тільки починаю? Зазвичай це найпоширеніше питання, яке хвилює людей, які тільки починають свій шлях. Більшість новачків думають, що без досвіду і без великого портфоліо неможливо закривати своїх перших клієнтів. Але це міф. Я віднайшла для себе 10 способів залучення клієнтів, і ти теж можеш обрати для себе найкомфортніший спосіб залучення клієнтів. На навчанні я показую конкретну систему, як знайти своїх перших замовників вже на другому, третьому тижні. І ні, я не буду показувати, як моніторити ринок Work.ua або ж на робота.ua. На моєму навчанні буде дуже багато практичних завдань, тому буде можливість одразу знайти своїх перших клієнтів через тестові завдання, через правильне упакування профілю і написання комерційних пропозицій. Наступне питання: а чи достатньо телефону, щоб заробляти на контенті? Так, достатньо. Бізнеси все частіше обирають зйомку саме на телефон, так як це виглядає нативно, трушно. І навіть по статистиці замовлень на інтеграцію Вікі Маре я можу сказати, що 80% ми знімаємо саме на телефон. Зараз трушність цінується набагато більше, аніж ідеальна картинка. Головне — бачення кадру і сенс, який ти доносиш. Я тобі допоможу на всіх етапах, візьму тебе за ручку і передам всю свою базу знань, усе, що перевірено на практиці, щоб ти не повторювала чужі помилки, а будувала свій шлях без вигорання. До того, як я зайшла в контент, моє життя виглядало дуже звично. Робота, дім, прогулянка з собакою і знову робота. Без відпусток, без можливостей залишитись вдома, навіть коли я погано себе почуваю. Здавалося, що я живу, щоб просто відпрацювати день. Хоча всередині мене завжди була жага подорожувати, творити і бути в русі. Але я все це приглушувала, поки не зрозуміла, що я так більше не можу. Я вирішила змінити все і шукала професію, яка дає мені свободу. Свободу самій обирати, з ким працювати, коли і звідки. Мені хотілося життя без офісу, без шаблонів і без відчуття замкненого кола. І коли я потрапила на сферу контенту, я спочатку не вірила, що це взагалі можливо. Але дуже швидко все почало змінюватись. Я почала отримувати подарунки від брендів, відвідувати послуги в салонах, а ще й отримувати за це кошти. Створювати контент для зірок, на яких я раніше дивилася взагалі в телебаченні. І навіть уявити собі не могла, що я буду стояти з ними поруч і створювати для них контент. Навколо мене з'явилися люди, які теж прагнуть розвитку, а мій дохід зростав із кожним місяцем. Блог став не просто сторінкою, він став моїм способом реалізовувати всі ідеї, знайомитись з неймовірними людьми і будувати свободу власними руками. І зараз я хочу передати це далі, показати, що шлях від робота, дом, робота До свободи можливий. На навчанні я ділюся всім, що знаю сама, щоб ти також не повторювала чужих помилок, а створювала свою історію змін. Я змінилась до невпізнання і побудувала свою кар'єру від людини, яка взагалі не розуміла, хто такий контент-креатор, до людини, яка зараз може впевнено сказати: за цей рік я досягла більше, аніж контент-креатори, які роками не можуть пробити стелю в заробітку. За цей час я випустила понад 60 студенток як кураторка, провела близько 20 консультацій, запустила своє власне наставництво і створювала контент для відомих людей. Серед них Тарас Цимбалюк, Даша Квіткова, Злата Огнєвіч, Даша Майстренко, а також Хаят, який представляв Україну на Євробаченні. Як рекламна менеджерка я закрила десятки інтеграцій для брендів, серед яких Віши, Пепсі, Лярош, Аптека Доброго дня, Фокстрот, Пуріна Проплан, Лоріаль, Армані, Ланком, Мереве і ще дуже багато інших. Я спробувала себе буквально у всьому: від монтажу, створення сценаріїв, проджект-менеджменту на зйомках до роботи з клієнтами та продажу реклами. І зрозуміла, що саме ця сфера поєднує все, що я так люблю: творчість, розвиток, оточення людей, які також мислять широко. Саме тому я провела кілька воркшопів з мобільної зйомки, організувала ретрит за Києвом, а також створила у колаборації закордонні тури. Тому мені справді є чого навчити вас. І моя мета проста: поділитися всім, що я знаю, і допомогти створити життя, від якого ти також будеш кайфувати. На своєму наставництві я чекаю тих, хто дійсно готовий їбашити, щоб змінити в кінці кінців своє життя. Якщо ви думаєте, що навчання – це чарівна пігулка, яку вип'єш і все халілуя, то це не до мене. Але я можу точно сказати, що це навчання, яке стане твоєю опорою в контенті, де ми разом за ручку пройдемо шлях від «я нічого не розумію» до закриття перших клієнтів. Ти опануєш нову професію контент-креатора і вийдеш з позиції «я не знаю, як почати», і станеш тією, хто створює контент, залучає клієнтів, а також заробляє і будує свободу власними руками. Ти почнеш брати проекти, а також отримаєш розуміння, як вийти на дохід від 1000 доларів. Крім особистої роботи зі мною, ти отримаєш усе, щоб не просто навчитись, а впевнено стартувати у професії контент-креатора. Ти отримаєш підтримку від куратора, який буде з тобою на зв'язку щодня, допомагатиме, підтримуватиме, перевірятиме завдання і не дозволить зупинитись на півдорозі. Постійні мастермайнди онлайн із розборами твоїх результатів, відповідями на всі питання, а також планом на тиждень, щоб ти чітко знала, що тобі робити далі. Особисту підтримку від мене на кожному етапі. Я поруч, щоб допомогти і направити, коли ти сумніваєшся. Доступ до закритого чату із вакансіями, де ми ділимося актуальними можливостями співпраці з брендами, блогерами, а також бізнесами. Канал з ідеями контенту для розвитку твоєї надивленості, натхнення та креативного бачення. Ти попрацюєш із моделлю і створиш свій перший креативний контент для брендів. І у тебе є шанс одразу отримати перші замовлення і попрацювати з реальними проектами. Надам чек-лист локацій і студій, а також розкажу, як знайти свою базу в будь-якому місці. Ти отримаєш готову добірку перевірених місць для зйомок і зрозумієш, як самостійно формувати свою власну базу де б ти не була. Я надам базу моделей, а також гайд із пошуку команди, реальні контакти та алгоритм, як знаходити моделей, візажистів і команду під свої проекти в будь-якому місці. Якщо загально підсумувати, ти опануєш навички мобільної зйомки, обробки та ретуші. Ти навчишся створювати не тільки якісні, а й креативні відео та опануєш навички базового, а також анімаційного монтажу. Ти дізнаєшся, як знаходити своїх перших клієнтів на зйомки, а також як залучати бренди та відомих блогерів і інфлюенсерів. А також я розкажу, як отримати клієнта для довгострокової співпраці. Ти зрозумієш, як створювати регулярний контент без вигорання, а також як розвинути свою надивленість. Навчишся створювати не просто красивий візуал, а візуал, який несе сенси. Отримаєш бонусні уроки від запрошених спікерів по розвитку Тіктоку та написанню цікавих сторітелінгів, які будуть розкривати твою особистість, а також допомагати продавати. Якщо ви проходите всю програму навчання, виконуєте всі домашні завдання, я з куратором даю фідбек, ми докручуємо наприкінці ваші домашки. І от якщо ви, наприклад, наприкінці всього навчання не отримаєте результату, я вам поверну гроші. Якщо ти відчуваєш, що ти готова до змін і нарешті почати заробляти на контенті, залишай заявку або напиши мені в Директ «Я готова». Анкета перед запису дасть тобі можливість дізнатися першою програму навчання. Ти отримаєш особистий дзвінок, на якому ти зможеш задати будь-які питання стосовно контенту. Після заповнення анкети ти отримаєш доступ до мого телеграм-каналу, де я ділюсь фішками сфери, роблю коротенькі підкасти. Якщо ми відчуємо, що нам по дорозі, я візьму тебе на менторство, де ми крок за кроком вибудуємо твою систему, портфоліо, а також впевненість у тебе як у експерта. Але я хочу зауважити, що незалежно від того, чи ти підеш до мене на навчання, ти отримаєш відповіді на свої запитання, а також заряд енергії для того, щоб розйобувати Інстаграм. Залишай заявку, і ми поговоримо про те, як почати діяти, щоб врешті-решт будувати своє життя так, як тобі по кайфу. Всім пока, спасибо!